Доброго вечора, друзі. Я зараз роблю такий коротенький вступ до відео, яке ви будете далі дивитися. Це відео про тест трьох інверторів тисяча шістсот, дві тисячі шістсот і чотири тисячі ват на те, чи чиста синусоїда, чи ні. Ми протестили всі три, і я хочу вам показати. В кінці відео, до речі, ми з дружиною підключали інвертор на тисячу шістсот ват, підключали на нього ось цей холодильник, підключали наш газову котел-колонку, підключали Wi-Fi роутер і дві лампочки. Все це ми підключали на один інвертор один і шість кіловата, і він потягнув через п'ять хвилин, він там включилася автоматика, він себе за сім секунд кулером охолодив і далі працював нормально. Тобто один і шість кіловата для такого маленького домашнього, для домашніх таких потреб, де є у вас слаботочки, да, його достатньо і не потрібно там великих потужностей. Але це вам вибирати, це особисто мій опит, і я вам про це сказав. Тому дивіться відео далі, я його саме домонтовую і робіть висновки. Це розпаковка і тест інвертора на один і шість кіловата. І перевірка на, на синусоїду, типу, чи чиста, чи, чи не чиста. От зараз ми будемо провіряти. Зараз я підключу його.
Чекай, чекай, ти не сюди.
Так, це я зараз підключив.
Не сюди.
Плюс, мінус. І я пробую його включити. От він у нас стартанув.
Ну от, все правильно.
Стартанув, тринадцять і нуль показує. Працює. І будемо зараз провіряти його.
От. Так. Вот. На один канал ми даємо мережу. То, що є з мережі. Який сигнал у нас йде, яка форма сигналу йде з мережі. От. Наприклад, щоб ми бачили, що за сигнал є з мережі. От зараз. От, все. Законтачили, да? А ну. От він. Це знімається.
О, ось один, один канал показує.
Угу.
Ну, це, це він показує так собі. Зараз ми його підключимо до мережі, щоб він нам показав мережу. Блін, трохи ми порушуємо охорону праці. От. Ну, ми трошечки його згладимо. Трошки збавимо, щоб не було бах. О. Так, це у нас тут було, так, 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 поставлено, що нуль один. От, один вольт на сантиметр. Так. один вольт на сантиметр. Вмикаємо. Опа, от у нас мережа пішла. Так, ми трохи воно нам залазить. Ми по амплітуді його зменшимо. По амплітуді ми його зменшимо. Так, тут у нас так, синхронізація. Ага, трошки так. Так, зараз, зараз, зараз. Амплітуду добавимо. Блін. Погано синхронізується. Ну, тако буде нормально.
Угу.
Тако нормально. Значить, зараз ми підключаємо. Підключаємо цього бобіка.
Ось це, це в нас з мережі йде, так?
Оце з мережі, так.
Це з мережі йде чист, чиста синусоїда.
Да.
А потім ми зараз підключимо от на цю, на цю полоску ми підключимо від інвертора нашого і подивимося, наскільки вони відрізняються.
Да. Да. Так. Зараз треба так, щоб теж баха не було, бо як буде бах, то вже буде ремонт.
Вже буде ремонт. А вони ремонтуються?
Ну, його люди робили як. <laughs> Люди що робили, все ремонтують.
Все ремонтується, так. Да.
Конечно. Ну, лучше не треба. Да, лучше не треба такого робити. Так як же ж нам тут бути? Так, хорошо. Ми такого візьмемо.
Чекайте, потримаю, вам допоможу раз.
Так, так, так. І так.
Ось так є.
Тепер ми беремо Ось оце так. Так, і тепер ми скинемо цей. Тому і законтачимося. І законтачимося сюди. Раз. А, ну да, бо я законтачив за два кінці. За один воно не буде. Так. Чого? Ну от.
А низ не показує чого.
Як це не показує?
Ну, я маю на увазі, тут є всі полоски, а тут...
Як всі? От дві.
Ну, вон, вони, бачите, тут йде ось так, а тут тільки ну, отак. Їх зменшити трошки треба.
Ага, ага, ага. Це, це по амплітуді.
Угу. По амплітуді, так, так.
Ну, по амплітуді ми зменшимо. І отак, щоб ти бачив.
О, вони в нас однакові.
О.
Тобто я зараз показую, це ми тут взяли.
Оце
Ось тут в нас законтачено, щоб люди розуміли, от як воно йде.
нижня. Да. Да, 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 да.
Нижня в нас, ми беремо її від нашого інвертора, а верхня в нас береться з мережі для того, щоб ми могли зробити порівняння.
Так. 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 Так.
Ось, тобто для наших глядачів і ті, хто хочуть побачити, чи це чиста синусоїда, ми показуємо, не боїмося цього, просто показуємо, тому що вона є чистою. Вони ідентичні дві. Все, дякую тобі. Зараз ще покажемо два і шість, бо це на один і шість кіловат, покажемо два і шість і покажемо чотири кіловати.
Так. Так. Так.
Так, я підключив. Правильно все плюс, плюс, мінус, мінус. І во, пробую включати. Він запустився, наш інвертор на два і шість. І зараз ми також будемо пробувати підключати і провіряти його.
Так, дивимося.
Я притримую, да, ви закладаєте.
Так, так, так. Так. І зараз. От що ми маємо. Який вихід з нього.
І знов чистенько.
Бляха. Що за херня тут?
І от знов бачимо, маємо чистенький синус.
Чистенькі по частоті абсолютно одинакові. Що з мережі, що з інвертора, по частоті однакові. От. Ну, дві однакових синусоїди. Дві абсолютно однакових. Так чи ні?
Да, да, да.
Да.
Все, підключаємо ще на чотири кіловати, пробуємо.
Да.
Зараз попробую його достати.
А, а коло цього треба сидіти, це треба. Но, якщо береться енергія з акумулятора, то
Угу.
Ну не можна так лишати безконтрольно цей, е, при, цей, при, цей прилад.
А ну, поможіть. Так.
Отак, як поляки зробили, не можна. Треба контролювати, треба бути хоч трошечки технічно.
Так. Це наш на чотири кіловати. І так, продовжуємо. Є у нас підключення до акумулятора, є у нас підключення до інвертора. І ми запускаємо наш інвертор. Опа, він запустився. Запустився.
Покажи, що є.
Показує, є в нас з мережі амплітуда чистого синусу, синусу, так? Чи як воно правильно кажеться?
Так, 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 так.
Так, синусоїда, як кажуть в інтернеті, бо я то в цьому ще поки що дилетант, але вже помаленьку починаю розбиратися.
Ну, да, є. Да. А що таке? Чого воно щось, чого воно щось не хоче сюди?
А може давайте попробуємо в другу, трошки як більше розбовтане, да?
Ага. О, це да. О, це менше. Все путем.
Є, підключили.
Так.
І,
Дивимося. От.
і от бачимо чистенько. Покажу ще людям, люди ж, ті, хто будуть розуміти, вони будуть бачити і налаштування, все будуть бачити, що ми не обманюємо.
Ну да. Ну да.
То нам нема сенсу обманювати, ми хочемо показати, що воно працює.
Да.
І воно працює. Ось так. Ну, звісно, що чотири кіловати навіть не запустився кулер, тобто він взагалі навантаження не відчуває. Це такий потужний. І навіть показує, скільки виходить, вольтаж показує, в менших не показує, а, а в цьому показує. Ось так що замовляйте.
Амплітуда абсолютно одинакова.
Значить, зараз ми просто тестили і виключили, ну, виключили і включили котел-колонку. Зараз котел-колонка підключена ось отут вона до мережі. Зараз я витягаю з мережі її, і ви побачите, що вона потухне там. Бачите, вона потухла. Немає. І зараз я при вас, от в мене є цей шнур, і я при вас от напряму включаю, тому що говорить, що це не чиста синусоїда, при вас включаю. Тобто запускається котел-колонка. І зараз ми зачекаємо декілька хвилин і побачимо, наприклад, що вона працює, просто їй потрібен час для старту. От, у нас включено, от підключено до акумулятора, і ось так воно працює.